Брати і сестри, всі вместе скажемо слава Богу. Я дуже рад, що сьогодні ми другий раз в цьому році споминаємо то славне событие сошествие Духа Святого на апостолов. Рождение церкви, День П'ятдесятниці. День П'ятдесятниці. Родилась церква. В цьому році ми другий раз споминаємо це славне событие. І я думаю, якщо б ми навіть кожну неділю напоминали вкрат, хоча б вкратце о сошествии Духа Святого, а также о жизни духовной, о чому ми сьогодні слухали. Брат передо мною Віктор говорив Слово Божє, де апостол Петр і Іоанн йшли в храм для молитви, і при дверях, називаємо Красної, сидів хромой от чрева матері. Бог исцелил через апостолов, і Віктор подчеркнув, і то так, не просив. Ви чуєте? Не просив исцелення. Але в мене питання, а Духа Святого можна отримати, не просить? Я вас питаю. Не можна. Якщо для исцелення треба тільки віра, то для крещення Духом Святим треба жажда і віра. Хто жаждет, иди ко мне и пей. У то, как сказано, из чрева потекут реки воды живой. И это он сказал о Духе, который еще не сходил на учеников или на апостолов. Кто жаждет, иди ко мне. Жажда. Братья, я лично пережив жажду. Я два роки просив Духа Святого. І я сьогодні удивляюся із некоторих некрещені і не просять. І вони, напевно, ждуть, що <clears throat> не будемо просити, а Бог дасть. Не дасть. Бог не дає Духа Святого, хто не просить. Колись я трудився серед баптистів в Барановці, і там була така сестра, знаю, сьогодні її як звати, але ж то не важно. Важно те, що вона так слухала та каже, ну якщо треба, то хай мені Бог дасть. А чого я должна просити? Браті і сестри, Писание каже, если вы, будучи злые, умеете даяние давать добрые детям вашим, тем более Отец Небесный не даст ли Духа Святого просящим у Него? Просящим у Него. Тут не говорится за исцеление. Да, исцеление получают даже те, которые не просили. Може, не хватало віри, але ж Бог усмотрів. Исцеление то одно, но крещение Духом Святым, <clears throat> брати, если ви не просите, не получите.
И равно сестры, просите, и дано будет, ищите, и найдете, стучите, и отворят. Говорится о спасении нашем пред Богом, мы должны быть жаждущими. Кто жаждет, иди ко мне и пей. Тому, брати і сестри, я особо до братів хотів би, якщо мене Бог Духом хрестив в п'ятдесят восьмому году, сімнадцятого марта, я до сих пор цей день знаю. Я знаю, друзья, і я сильно радувався. Радувався, тому що я жаждав, жаждав і получив. Если мы не жаждем, друзья, мы не будем радоваться. У нас не буде утешения от Духа Святого. Иной раз говорять так: я Духа Святого получив, але радості, о якої я чую, другі розказують, я не получив. Радость не дається. Що то дається для радості? Якщо ми що-то ж хочемо получить і получили, от цього получається радость. Радость получається тоді, коли ми достигли того, що ми бажали, що ми просили або хотіли. Тому, друзі, хай Бог поможе нам, щоб нам возревнувати о Духа Святому, щоб нам цінити Духа Святого. Ми всі розуміємо, що Духом Святим буде братися церква в землі. І читаємо другі міста, праведний да творить правду, а святий да освящається. Я не раз напоминаю і думаю, другі напоминають ці слова. Дом Корнілія, то перший із язичників обратився до Бога. Але Писання говорить, некий муж іменем Корнилий, благочестивый, творящий много милостыни, всегда молящийся Богу и творивший молитвы со всею семьей своею. Является ему ангел Божий та каже: молитви твої, Корнилій, і прошення прийшли перед Богом, но ти ще не спасен. І так позови Симона Петра, который гостит некого Симона Кожевника, он скажет тебе слова, которыми ты спасешься, и весь дом твой. Позови Петра. Корнилій не почав медлить, послав, і то не так близько було. На другий день аж прийшов Петр та й говорить: для якого діла ви мене позвали? Корнілій, Корнілій розказує, як Бог йому явився через ангела і сказав, кого позвати. І от ми тепер перед Богом готові вислухати все те, що тобі Бог положив на серце, і що тобі Бог поручив. І Петр починає речь о Духе Святом, то есть о Христе, і доходить до Духа Святого. І Слово Боже говорить, і бывшие В доме Корнилия исполнились Духа Святого и начали молиться на иных языках. Слава Богу! Слава Богу! Я еще раз говорю, до этого Корнилий був праведний со всем домом своїм. А коли сошов Дух Святой, получив освящение, так ми сьогодні чули, і ви, святой народ, святые имеют первые, то есть участие в первом воскресении, а праведные будут поставлены на суді по правую сторону, з левої нечестивые, а справа праведные. Тому, брати і сестри, я хочу быть в числе церкви. Церковь – это святой народ, блажен и свят, имеющий участие в первом воскресении. Це Церковь Божия. Церковь Божия поднимается от земли силой Духа Святого. Тому Писання каже, хто Духа Христова не имеет, тот не його. Я не говорю не спасенний, но не його. Його – это церковь. Його – то те, которые воскреснут в первое воскресенье, а остальные будут судиться на день Великого Суда. Возможно, там многие сейчас спасутся. Спасутся, так сказано, я был голоден, накормили, был болен, посетили, был странник, приняли. И так дальше, по делам. Праведные спасаются по делам. Святые, они должны быть праведные, а вместе с тем и освященные. Освященные Духом Святым. Тому, брати, коли читаємо, та й сестри, читаємо першу главу, о чому сьогодні вже браття говорили чи читали, сказано, Христос говорить, браття, я вам говорю, особо вам, проповідникам, де говорить Слово Боже, Христос сказав ученикам, не йдіть на проповідь, не займайтеся, доколі не получите силу свыше. Хочете проповідувати, ревнуйте, щоб вас Бог Духом покрестив. Так написано в Писанні. Не отлучайтесь, доколе не получите силу свыше. А тогда будете мне свидетелями в Иерусалиме, Самарии и даже до края земли, коли получите силу свыше. О чем Виктор уже напомнив. Петр, который получив силу свыше, простой рыбак, не учений чоловік, як Павел був учений, простой рибак. І коли сошла на його сила Духа Святого, і він мав благодать Божою, і коли через нього Бог ісцілив того хромого, який сидів у дверей, називаємо красними, п'ять тисяч покаялось людей. Ви чули? П'ять тисяч покаялися. Ми часто говоримо, Вот это була проповідь. От одної проповіді п'ять тисяч покаялось. Брати, то не проповідь. То хромой скаче впереді проповіді, то сила Божия, то действие Духа Святого. Там поднимаются больные, там каются грешники, де действує сила Духа Святого. Духа не угашайте, о чому ми будемо ще слухати. Благослови вас Бог, браття і сестри, благослови вас Бог. Ревнуйте о благодаті Духа Святого. Ревнуйте, щоб Бог дарував нам милость ці последні дні. Пережить ту благодать, о которой сказал пророк Иоиль, о чем сегодня братья говорили. Последние дни излью от Духа моего на всякую плоть, и будете мне свидетелями во всех местах. На рабов и на рабынь те дни изолью от Духа, <clears throat> и будут совершаться великие дела. Браты и сестры, поможи, Боже, возревнувати о Божій благодаті. Ми в руках Божих тільки інструмент, який употребляє Бог в деле своем и в спасении, а также в других действиях Духа Святого. Будем повиноваться Господу, будем покораться Духу Святому, щоб Бог действовал в нашій церкві. Сьогодні вже брат говорив, вначале Петя говорив, що Бог відкриває, і що написано, последние дні изольет Духа. Ми живемо в последние дні. Так хочеться, друзі, що, може бути, для мене лично сталося недовго, але так хотілося б ще побачити дії Духа Святого. От зараз я їх бачив, я не хвалюсь, але я бачив, і сьогодні навіть переживаю, а иной раз сокрушаюсь. Чому сьогодні нема? Чому сьогодні нема? Того, що ми бачили, що ми пережили в юності нашій. Возможно, друзі, не причина у Бога, не причина. Писання каже, по умножению беззакония у многих охладеет любовь. Вот почему нема ревности, то есть нема силы Духа Святого или действий Духа Святого. Во многих охладеет любовь. Апостол Павел Тимофею каже, знай же, что в последние дни отступлят некоторые от веры, внимая духам обольстительным и учениям бесовским. Поэтому, друзья, я не буду дальше цитировать, что это за учение, але ж ми живемо в последнее время. Їх сьогодні можна, даже на пальцах не хватить пересчитать, скільки сьогодні разных учений. И это входит в церкви народа Божьего. Уходит, друзья, даже в те церкви, которые в свое время стояли в истине. Действовал Дух Святой. Сегодня охладили, ослабли, а вместе с тем окунулись Другой, другой источник, который угашает силу Духа Святого. Тому, брати, будемо молитися, щоб Бог нам помог, щоб Бог подкрепив. Живем последние дні. Живем последние дні. Ви знаєте, сьогодні так, ну ми встали рано сьогодні з жінкою, ще шість часов не було. І так до десяти, звісно, время було. Кое-що так почитав, кое-що послухав. І ужасно, які сьогодні, друзі, розрухи на землі, в нашій державі, во Львові, в других местах. Ужасные и стихийные бедствия. О чем это говорит? О последних днях. Живем последние дни. Сказано, когда увидите все сие избывающее, знайте, что близко при дверях. Що же нам робить? Восклонитесь, поднимите головы ваши, ибо приближается избавление ваше. Поднимите головы ваши, ибо приближается избавление ваше. Мы должны, друзья, молиться Богу, просить, чтобы Бог нам помог освятиться, приготовиться и стряхнуть всякое беспечие, равнодушие, <clears throat> вместе с тем грех, и быть чистыми сосудами. Вспоминаю, когда-то мы поехали в одно посещение, и брат-служитель предлагає нам читати слово, і один брат говорить: у мене нема слова. Я не буду говорити, я пустой. А брат каже: пустой, очень хорошо. Є куди наполнить. Но если ты наполнен грехом, наполнен неправильными мыслями, наполнен неправильными делами, тобі надо очищаться. А если пустой, Бог наполнит. Прежде того, чтобы Дух Святой діяв у нас и через нас, надо освободиться от всякого греха, от всякого порока, о чем апостол Павел Галатам говорит. Дела плоти и плод духа. Плод духа, любовь, радость, мир, долготерпение, вера, кротость, воздержание. На таковых нет закона. Таковых Бог употребляет. Через таковых Бог действует обильно среди народа своего. Если мы сохраним свою жизнь чисто и свято, нам нема на что надеяться. Если кто-то надеется на свою способность, я говорю откровенно, в мене нема тієї способності. Я надіюсь тільки на Господа і хочу представити себе в орудие Божие, щоб Бог употреблял в деле труда и в том, что усматривает сам Бог. Читаю такие места, где говорится о последнем времени. Сказано так. Матфея, читаю двадцать четвертую главу. Тогда явится знамение Сына Человеческого, На небе. И тогда <clears throat> восплачут все народы земли и увидят Сына Человеческого, грядущего на облаках, <clears throat> на облаках небесных, силою и славою великою. И пошлет ангелов своих с трубою громогласною, и соберут избранных своих от четырех ветров земли. Говорится о церкви. Соберут церковь от четырех ветров земли. Ангелы, после ангелов соберут избранных от четырех ветров земли. А тогда, друзья, будут совершаться на земле разные суды Божии. Коли церковь візьметься від землі. Я хочу бути в числі церкви. Я хочу, щоб всі ми були в, число, в числі церкви, щоб нам не остатися. Коли буде братися церква від землі, нам дано время, друзья, як Писання каже, їй дано время було покаяться, покаяться в своєму безпечі, покаяться в своїх гріхах і возревнувати о Божій благодаті, о Божій силі, о Духе Святом. Пусть Бог поможет нам и благословит. Читаю такі слова, де сказано <clears throat> ще в другому місці, <clears throat> апостол Павел <clears throat> Фесалоникійцям пише. <clears throat> Ми часто це говоримо. Часто це говоримо. Всегда радуйтесь. Чем? Що хорошо, хорошу машину приобрів, великий дом построїв? Не. Всегда радуйтесь. За все благодарите. Всегда молитесь. Є нам чим радоваться. Сьогодні, друзья, сотні людей падають. <clears throat> Даже за сутки, не говорю за года или за год. Нам є чим радуватися. Ми знаємо, куди ми йдемо. Якщо в нас є свобода в серці, якщо в нас є крепка надія, що нас Бог прийме, ми будемо радуватися. А якщо нас тяготить гріх, ясно, що радості не буде. Я знаю, що грешників Бог не прийме в вечній обителі. Поэтому мы исповедуемся, мы каемся, мы просим у Бога милостыни и поправляем свое состояние. Время поправлять, время каяться, потому что пришествие Господне приближается. И апостол Павел дальше каже: непрестанно молитесь. Я слухав вчора передачу одного брата, проповідь по трансляції, та каже: я по чотири часа стою на молитві, я себе сильно осудив, я вже не можу, не можу. Але думаю, Боже мой, є ще народ Божий, є ще ті, які благовіють перед Богом. Чотири часа на молитві стоїть. Брати, ми не можемо чотири минути постояли, да й давай подимаємося. Я не осуждаю, але то, що Бачимо, те говоримо. Дай Боже нам, як сказано, непрестанно молитесь. Хай би даже коротка молитва, но непрестанно. Як написано, и так как они не имели Бога в разуме, то Бог их предал, не говорю дальше. Бог предав, надо Бога в разуме мать. В собрании, в собрании вийшов, на роботі, везде Бога в разумі. Як Бог дивиться на мене, як Бог дивиться на мої діла або навіть на мою речь. Поможи, Боже, поправить светильник. За все благодарите, ибо такова воля Божия во Христе Иисусе. Духа не угашайте. Духа не угашайте. Браты, сестры, духа не угашайте. Чем же угашается дух? Всякий крик, ярость, злоба, злоречие, сквернословие, пустословие, и дальше говорит, и смехотворство, и всякие, друзья, мирские поступки угашают Дух Святой. Вот почему мы сегодня, некоторые даже духом не молятся. Не говорю вже, що действує через них Дух Святой. Вони не моляться на інших язиках. Я вспоминаю, у мене друг був, Ковальчук Андрей з Кривого Рога. Я перший раз зустрівся з ним у Перемишлях. Він хорошо проповідував, вроді так. І далі ми вместе попали з ним з Перемишль, поїхали в Ровне. І розговорились, він каже: "Петя, я крещений духом, но в мене нема наречія. Я тільки одне слово знаю, то есть чую, іде через мене". Я став з ним бесідувати. Говорю, то ненормально. То ненормально. Если я крещений Духом Святым, мой дух говорит, мой дух поет, мой дух славит Бога, мой дух, потому что он приобрел дар, дар речи. Мы были мертвы по делам и преступлениям нашим, но ожили, наш дух ожив. Мы были мертвы по делам, то есть наш дух мертвый не говорив. Но коли Бог хрестив Духом, Он родив нас Духом Святим. І ви знаєте, я з ним побесідував, він уїхав, через время письмо получаю. "Петя, в мене вже ріка". Ми з ним много трудились після того. Через його було дано на иных язиках, через мене истолкування. Ми пели вместе духом, радувалися тільки сойдем. Браття, возревнуйте, сестри, Духе Святом, щоб нам не одне слово вийшло і успокоїть себе. Я вже крещений, вже два слова є. Алілуя і амінь. Поможи, Боже, возревнувати. Апостол каже, Павел, я более всех вас говорю языками. А дальше говорит, всегда молитесь. Иуда каже, вы, назидая себя на святейшей вере вашей, молясь Духом Святым, сохраняйте себя в любви Божией. Духом Святым молиться, Это святейшая вера. Так сказано в Слове Божьем. Поэтому давайте об этом будем ревновать, об этом будем думать. Для того, щоб Дух Святой діяв через нас, щоб нам так, незученими словами, як Павло каже, ми проповідуємо не мудрость века сего, но премудрость Божию, которая является от Господа через Дух Святой. Духа не угашайте, пророчество не уничтожайте, за все благодарите. Духа не угашайте, пророчество не уничтожайте, все испытуйте, хорошо держитесь, удерживайтесь от всякого рода зла. І тоді буде Дух Святой действовать через нас. Коли будемо удержуватися від всякого рода зла, от всякого, не перечисляємо, скільки зла сьогодні постигає народ Божий, або проходить через народ Божий, соблазнов, неприятностей, всяких гріхов, теж буде Дух Святой діяти. Все испытуйте, хорошо держитесь. Удерживайтесь от всякого зла. Брати, сестри, удерживаемся вместе от всякого зла. Як Діяння апостолів читаємо, часто ми говоримо і опять же вертаємося. І було їх одно серце, і одна душа. Було одних серце і одна душа. Хто кого осуждав там? Ніхто. Було одно серце, одна душа. І сказано в Слові Божому, по молитві їх місто колебалося. По молитві їх совершав Бог великі діла. Тому що єдиномислие, де мир, де согласие, де єдинство, там любов. Бог пребуває серед єдиного народу, де єдинство. Сьогодні, друзі, я вже говорив, даже нас, як вже браття говорили, була, значить, встреча вчора із нашими служителями, жонами, мені там приходилось говорити: брати, давайте будемо думати о том, щоб було єдинство. Один брат говорить: я не всем, я не совсем согласний з братьями, з ученням братським. А я говорю: а чого ти голову поставляв, коли тебе рукували на діакона? Чого ти голову поставляв? Чого ти не сказав, я не буду діаконом, я не согласен з вашим ученням. Та й шукай собі таку церкву, з якою ти согласен. А в церкві должно бути единомыслие, согласие, і все воно исходить від верха. Братство любите, Бога бойтесь, царя чтите. Тоді буде в нас дійство Духа Святого. А як кожен буде віддвигати свої догми, своє поняття, я не так понімаю. То ж написано, ви не раз це чуєте, апостоли собралися, побесідували, навіть відправили к знаменитейшим, щоб точно утвердитися, як поступати з язичниками. І було одно серце. Удержитесь от всякого зла. Сам же Бог мира да совершит вас.
Во всякой целости. И ваш дух, и душа, и тело да будут все едино. Дай Боже, щоб у нас було единство в церкві, щоб було единомыслие, согласие. І я всім говорю, буде согласие, единомыслие, коли ми будемо знати, що впереді нас ідуть другі, старші нас. І їх треба слухати, як написано. І ви, младші, повинуйтесь наставникам вашим, а не видвигати свої догми. Тому й нема дійства духа. Поможи Боже. Последнє слова читаю. Хоча це може бути не весьма приятне, але прочитаю. Заклинаю вас Господом прочитать сие послание всем святым братьям. Благодать Господа нашего Иисуса Христа со всеми вами. Аминь. Молимся Богу.